Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Асортимент мармеладу в магазинах величезний, а ось знайти не менше смачні, але й корисні цукерки досить складно. Тому пропоную приготувати сливовий мармелад на агар-агарі. Такий домашній мармелад готується дуже, виходить щільним і з кисло-солодким смаком, добре тримає форму, а головне – без жодних добавок. один кілограм слив помила і видаляю кісточки. Сливи можна використовувати будь-якого сорту. Вони повинні бути стиглі, з щільною м'якоттю. В мене сливи достигли, але все одно не дуже гарно відділяється від кісточки. Тому допомагаю ножем. Можна зразу порізати сливи на менші шматочки. Робіть, як вам зручніше. До порізаних слив додаю один стакан цукру. В мене стакан двісті п'ятдесят грам. Залишаю хвилин на десять, щоб трішки з'явився сік, і ставлю на вогонь. шістнадцять грам агар-агару заливаю п'ятдесятьма грамами теплої води. Перемішую і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Сливи закипіли і на малому вогні проварюю хвилин п'ятнадцять, допоки сливи не розваряться. Знімаю з вогню і перебиваю блендером до однорідної маси. Через сито я не пропускаю. Знову ставлю на вогонь, даю закипіти і додаю агар-агар. І проварюю чотири хвилини, постійно помішуючи. Знімаю з вогню. Далі потрібно підготувати посуд будь-якої форми для заливання мармеладу. Я використовую скляну форму розміром двадцять на шістнадцять сантиметрів. Змащую форму оливковою олією. Посередині кладу полоску пергаменту, в мене з антипригарним покриттям, щоб легше було мармелад дістати з форми. Виливаю в форму підготовлену масу. Залишаю повністю охолонути при кімнатній температурі, це приблизно тридцять-сорок хвилин. Потім відправляю в холодильник, але це не обов'язково. Агар добре застигає і при кімнатній температурі. Дістала з холодильника, виймаю з форми. Сливовий мармелад на агар-агарі готовий. Він дуже легко виймається з форми та відмінно нарізається на шматочки. Такий мармелад неймовірно смачний, з приємною кислинкою і ніжною консистенцією. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!